Слава Україні! Наші найулюбленіші гравці! Якщо ви засумували за оновленням, тоді зараз ми виправимо ваш настрій. З усією командою ми плідно працювали, щоб зробити для вас нові автівки, скіни, івент, аксесуари та багато чого іншого. Тому раді представити вам оновлення під кодовою назвою два чотири сім «Шкільний івент». Почнемо ми з продовження нашого довготривалого квесту «У пошуках Степана». В цей раз ми вирішили випустити цілих дві частини, де на вашому шляху стануть перешкоди, суперечки та інколи моторошні ситуації. До речі, саме у третій частині прийме участь спеціальний гість. А щоб дізнатись, хто саме, вам потрібно зайти до гри в день оновлення та пройти квест. До гри була додана нова рація. Її можуть використовувати як звичайні гравці, так і ті, хто перебуває в інших організаціях. Хочемо попередити, що у працівників фракції залишилася системна. Як отримати нову рацію? Її можна скрафтити або ж придбати в магазині зброї. Давайте розберемося, як вона працює. При купівлі або крафті вона з'явиться в інвентарі. Натискаєте «Використати», після чого на екрані в нижньому правому кутку і буде знаходитись рація. Ви можете вибрати вашу хвилю, щоб спілкуватись між собою. Обмеження частоти хвилі від десяти до трьохсот. Після чого натискаєте на помаранчеву клавішу та Escape. Для зручності можна використовувати її через швидкий слот. Щоб вас було чути, потрібно натиснути Caps Lock. Якщо ви хочете відключитись від хвилі, ви знову обираєте її в інвентарі та на ній натискаєте Off. А найголовніше, що кожен може підключитись та підслуховувати секретні перемовини інших. Якщо ви чекали новий сезон Battle Pass, тоді раді повідомити вам, що він з'явиться разом з оновленням. Незліченна кількість завдань, приголомшливі призи за кожний рівень та неповторні головні призи, скіни чарівної дівчини та небезпечного хлопця. При проходженні всіх рівнів ви отримаєте найцінніший приз – це потужна автівка Xiaomi S U сім. За традицією оголошуємо проведення розіграшу на тридцять віп Battle Passів. Умови дуже прості: поставити лайк, підписатись на канал, а у коментарях залишити свій нікнейм і сервер. Результати будуть повідомлені в Telegram-каналі Майстерня розробників. Уважно слідкуйте, тому що, можливо, саме ти станеш переможцем.
Перейдемо до мапи. Були оновлені текстури доріг та дорожні мости. Щодо інтер'єрів, він був доданий до військкомату для проходження В Л К, а також довгоочікуваний інтер'єр для харківського картелю. А оновили вигляд цілих трьох – центрального ринку, бункера та Д С Н С. До речі, його ми ще згадаємо пізніше. Важливим є те, що вже згодом ми повністю оновимо систему тюнінгу, яка буде кардинально відрізнятись від минулої. Нова механіка, можливість встановити аксесуари на авто і не тільки. Ми намагаємось відтворити все, щоб урізноманітнити вигляд вашого транспорту. Працюємо й над власною неймовірною графікою, яка повністю змінить вигляд гри, зробить реалістичне небо та мальовничими краєвиди. Вона наповнить гру тільки комфортом, тому що кожен з вас зможе насолодитись нею. Наразі весь час ми витрачаємо на Харків, його деталізацію та схожість один в один зі справжнім. Буде відтворений вокзал, відомі будівлі, знайомі вулиці та багато чого іншого. Сподіваємось, що ви побачите його якомога скоріше. Пишіть в коментарі, якщо чекаєте. Будуть оновлені неймтеги. Змінився не тільки шрифт тексту, а ще й функціонал. Щоб дізнатися ай ді гравця, потрібно натиснути лівий альт біля нього. Після цього нововведення кожному з вас буде набагато зручніше користуватись ними. З наближенням нового навчального року ми підготували для вас тематичні нововведення, квест, івент, а також магазин. У шкільному квесті необхідно знайти загублений журнал, проходячи міні-ігри та вікторини. Івент-валюта, якою можна розрахуватись в магазині, це шкільний рюкзак. Але не все так легко. Його потрібно скрафтити з нових предметів. Розберемо й те, з яких саме предметів і де можна їх знайти. Тканина, яку можливо виловити на риболовлі. Ручки, які будуть з'являтись по всій мапі у випадкових місцях. Але не хвилюйтесь, їх вистачить на всіх. Підручники можна знайти на хобі шукача скарбів у Чорнобилі або ж на шахті. І останній предмет – щоденники, які ви отримаєте, працюючи на роботі Глово. Якщо ж ви не хочете добувати ці предмети, тоді ви можете обміняти карбованці на івент-валюту. Це можливо зробити в самому івент-магазині. В його асортименті будуть знаходитись найцікавіші аксесуари – скіни школяра та школярки-бунтівниці. А головним призом стане бі ем ве ем п'ять еф десять. На цьому приємні бонуси не закінчились, так як ми підготували для вас щасливе колесо, яке ви можете прокрутити, отримати нові скіни та навіть рідкісне авто Koenigsegg Gemera. Встигніть скористатись цими пропозиціями, адже час їх дії десять днів. Ледве не забули розповісти про кейс. Саме там знаходяться чудові парні скіни.
Аксесуари та нова автівка. Зустрічайте електрокар Mercedes-Benz E Q G. До гри був доданий справжній та унікальний електросамокат, на якому ви зможете весело провести час або навіть влаштувати перегони. Але це ще не все. Тепер кожному гравцю стане доступним наш багатофункціональний камхак. Завдяки ньому у вас буде можливість зробити неперевершені відео та скріншоти. Щоб його відкрити, треба в телефоні вибрати відповідний застосунок. Він буде наповнений великим списком опцій: приблизити, віддалити, нахилити, сховати худ, підняти або опустити камеру, а також зафіксувати камеру на авто. Крім цього, натиснувши на клавішу U, відобразяться розширені налаштування, де ви зможете змінити плавність, швидкість вашої камери та час з погодою. А у нашому чаті в телеграм-каналі Майстерні розробників ви можете поділитись своїми кадрами з гри та поспілкуватись з нами. Тому скоріше приєднуйтеся. А зараз ми хочемо представити повністю нові скіни. Зустрічайте скін дияволиці. Скіни для фракції ВРУ. Велика кількість скінів для співробітників Д С Н С. Переглянемо і список нових аксесуарів для голови, тулуба та маски. Деяка частина буде знаходитись в меню крафту, а деяка в кейсі, рулетці та івенті. Ну і яке ж оновлення без нових автівок? Частину ви вже побачили раніше. Класична та блискуча Fiat Riora. Авто для Д С Н С Spartan, Toyota, а також Scania. Був доданий зовнішній тюнінг на велику кількість старих моделей. Тому представляємо вам автівка економ-класу ЗАЗ Таврія. Середнього класу легендарна Toyota Supra. Стильна Toyota Mark два. Потужна Mazda шість. Неповторна B M W і тридцять дев'ять п'ятсот тридцять D.
До авто преміум класу. Приголомшлива Audi ес п'ять. Швидкісний Porsche дев'ятсот одинадцять. Говорячи про транспорт, поговоримо і про оновлення дефектів. Тепер, якщо ви вріжетесь у щось, ваше авто може втратити колесо. Щоб його відремонтувати, вам потрібно дістатися СТО або, працюючи на роботі евакуатора, збирати колеса. Зберігатись воно буде в інвентарі. А щоб замінити втрачене колесо, біля автівки необхідно натиснути клавішу «Використати». За вашими проханнями були додані абсолютно нові звуки для авто, гальмування, двигуна, зброї, навколишнього середовища та багато чого іншого. А також були налаштовані автівки, на які скаржились гравці. Наша команда дуже добре попрацювала над фракцією Д С Н С, починаючи з нових скінів та закінчуючи повністю новими квестами та івентами. Внесли зміни до автопарку, додали мітки для їдальні та лікування. Розберемо трішки детальніше самі івенти та квест. Перший івент – це розмінування території. Заміновано може бути територію фракції, будинка та автівку. Потрібно взяти на складі необхідні предмети, вирушити на територію, а за допомогою металошукача знайти вибухівку. Після цього територію потрібно розмінувати. Другий – це пожежа на складі боєприпасів. Трапитись може випадково. Ваша задача – погасити пожежу вчасно, інакше всі боєприпаси згорять. Третій – аварія на ЧАЕС. Івент буде проходити один раз на добу. Ваша задача буде відправитись туди у спеціальній формі та зупинити витік радіації. У випадку, якщо ви не встигнете ліквідувати витік, тоді радіація розповсюдиться у межах тисяча метрів і буде наносити урон гравцям впродовж десяти хвилин. До речі, на всі івенти діють обмеження по часу, тому слідкуйте за ним. Новий квест – це заміна вогнегасників у фракціях. Виконати завдання дуже легко. Ви вирушаєте до випадкової фракції та у зазначеному місці просто замінюєте їх. Тому бажаємо вам вдалого виконання всіх завдань. З усім іншим ви зможете ознайомитись на нашому сайті. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемось з вами нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого о дев'ятнадцятій нуль нуль в оновленні два чотири сім шкільний івент.